Ось вже і почався грудень, а це значить, що я хочу запровадити влогмаси.
И это кафе, да!
Так, це кафе. І вторе кафе є.
Все кафе.
Ось таке маленьке. Сьогодні їй подарували диспенсер.
Я хочу знаю.
Знаєте, це кулер. Зараз покажу. Такий маленький кулер я їй подарувала в адвент-календар. Туди вставляєш маленьке горнятко і нажимаєш, і тече вода, як в справжньому кулері.
Да.
Подобається?
Подобається.
Яка? <laughs> Да-да. Ось такі собі дуже-дуже класні шкарпеточки купила. Бачите, тут як котик. І тепер моя чашка вже після кави пішла по рукам. Да, Масьоник? А я піду готувати їй сніданочок. Мей наблюдає свій перший сніг. Да? Ей. Подобається тобі? Сніг, диви, як гарно. Це ж казкова, це ж казка. Це лісова казка. Лісова казочка. Так. Нічого, все буде, Мисьоник. Да. Так як вже прийшла зима, я вирішила прибрати осінній декор. Це і весело, і сумно одночасно, тому що пори року змінюються так швидко, що останні, мабуть, два роки я просто не встигаю насолодитись зміною сезонів. А вже і осінь пройшла. Початок зими нас дуже-дуже порадував, тому що випав Сніг ще наприкінці листопада. Ну, я вважаю, що це вже як початок зими, в принципі. І вирішила повісити цю картину, яку я малювала того року. Якщо вам цікаво, як я її малювала і просто коли, можете передивитись мої відео з того року. Вона така дуже атмосферна, в таких тонах зимових, шоколадних. Я таке дуже-дуже обожнюю. Ось показую мій адвент-календар, який я підготувала для Тори. Вона дуже любить просто дивитись на нього, тому що він різнобарвний. А дітям яскраве дуже-дуже подобається. Це ми бавимось, поки Тора спить. Добрий раночок, всім привітики. Ось таку листівочку мені поклали до мого замовлення. А замовляла я ось такий адвент-календар для Тори. Бачите, з покемонами. Може, ви знаєте таку блогерку Семишкурну, це в неї і замовила. В неї є магазин «Вогник». Тому дякую, все класно. Упаковка була супер класна, нічого не пошкодилось. Бачите? Але, блін, ви знаєте, я дуже-дуже переживаю, що моя дитина просто візьме і відкриє всі ці віконця а просто в перший день. Я дуже за це переживаю. Не знаю, як їй пояснювати, <laughs> що можна тільки по одному віконечку відчиняти кожного дня, тому що вона великий фанат цих чуваків, ну ви зрозуміли, покемонів. Тому сподіваюся, що будемо з нею вчитись терпінню. Це Торин перший адвент-календар.
Да, и
Перший у житті. Тому що того року ми адвенти їй не робили, а ось цього року вже зробила.
Пика.
Так.
Муа! Я бы только поцеловала, мама.
Перший адвент. Ти дуже мила.
Теперь дачи, детки.
Так, дивись.
Мама.
Тут є віконечки, і ми їх будемо кожного дня відкривати. Їх тут двадцять чотири. Ану, рахуємо.
Четыре. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, одиннадцать, одиннадцать, двенадцать.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І тут таких два рази по дванадцять. Бачиш?
Мам, как теперь можно открыть?
Тепер робимо ось.
Это пика-пика там будет.
Я не знаю, як відкрити, якщо чесно. А, отак.
Вот так.
Натискаємо і від...
И там будет домик пика-пика.
Відчиняємо. Ой, хтось випав. Хто це? Хтось випав звідси.
Маленький малыш, маленький.
О,
О, це перший покемончик. І так кожного дня по одному.
первый покемончик. Я хочу еще.
Ага, я так і знала, що ти...
Хочу еще покемона. Я хочу Пика-Пику.
Диви, а ну дай.
Хочу Пика-Пика. Я хочу ту.
От, як їй це донести, що це один раз в день.
Мам. Я хочу ту, мама. Я хочу ту.
Мені здається, покемонів вона сьогодні відкриє всіх.
Я хочу ту, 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 ту. Хочу ту, мама, хочу ту.
Але в мене для неї є ще один адвент-календар, то я сподіваюся, що саме той адвент вона буде відчиняти кожного дня по одному.
Куда мне? Я хочу еще, мама. А еще, мама. По одному котике да.
Ну, а це вже завтра треба відчиняти. Два.
Ну да, хочу, да, хочу.
Бачиш, тут два. Це завтра.
Нет.
Завтра.
Я хочу Пику-Пика. Я хочу всех покемонов. Мама.
Не знаю, що робити, але <laughs> вона ж його просто, ну, заховати може. Але ж я вже їй подарувала, то він її.
Тобой хочу котик.
Як би ви зробили?
Мальчик.
Маленький покемон.
Хочу еще маленький покемон, еще.
Кажи, качечка летіла, хвостиком вертіла.
Я хочу еще покемон.
Да? Нам треба в магазинчик, Тарусь.
Как долго мега я играю. О, вот так так.
Топ-топ робиш?
Хочу цветы делать. Вот ты, мамка, цветы.
Тора! Гарно?
Хотела да, да. Топ-топ-топ. Это
Підем.
нет.
Дивись, Тор, хто це? Ти бачила?
Я
Це твій друг?
свою
А хто це?
Ну, не тател.
Синій?
Он тебе малопыня. Ой, но
Ми вийшли споглядати цю красу, і, як не дивно, дуже тепла погода. Там буквально мінус один або мінус два і немає вітру. Це просто божественно. Пам'ятаю, коли я була маленька, в таку погоду ми просто виходили всі гуртом гратись, і нас було не загнать додому. Зараз блекаут, ми вийшли знову в магазин забрати книжки на новій пошті. І ось йдемо, і така просто неймовірна краса.
Вау!
Мені здається, що коли приходить зима, то вона все очищує землю і вона стає така дівочна. Тора!
Папа,
Тора, помахай!
привет, мама.
Привіт!
Только на улице какая где она?
Тора!
Два.
Тиринь, тиринь, тиринь. Тиринь, тиринь, тиринь. Тиринь, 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 тинь, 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 тиринь, тиринь. Гей, тинь, тиринь, тинь, тиринь, тинь, тиринь, тиринь. Тинь, тиринь, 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 тинь, тиринь, тинь, тинь. Гей! Гарно, так? Ти куди? Кудись мене тягне. А, вона у калюжі. Ноги миє.
Я жабки фокать.
Окей.
Дора, а ти на папу глянеш?
Воно буде трястись.
Та ні. А зараз в повний зріст можна, да?
Так повно.
Это море.
Дивись на папу. Дивись на папу.
Это море.
Давай, один, два.
Это...
Разом. Один, два, три.
А, бывает.
Розпаковка. Чоловік робить бутерброди, а я розпаковую. Адвент-календар. Та-да-дам. Тора, бачиш, який в тебе адвент? Календар. Ось він. Ось такий велетенський. Він весь тут не поміститься, мабуть, в кадрі. Але ось такий. Згодом покажу колеса. Дивіться, які класні. В неї ще торік теж вбрання для зими було а, такого ж кольору, малинового. І цього разу таке ж. Мені подобається, що все з Європи, воно зі світовідбивачами. Теж в колір. Зараз. Оба. Зараз покажу. Ого. Який він. Ось такий. Прорізі для пальчиків, як я люблю. Це не те, що я подумала. Але це ось така класна. Oh my, як вона дуже класно пахне. Hot chocolate. Ось така свічка, дивіться. Аромат просто божественний. Ну, це вже, мабуть, моє. Та-дам! Так. Це моя чашка. Ось така з олеником. Олені, олені, не бриті, не голені, це дивні створіння, з них з мозгів стирчать коріння. Там в нас теж, бачите, олені повсюду. Дві, два таких горнятка, дві чашечки. Ну, в них з тієї сторони теж такий принт зимовий. Home sweet home. Дуже класний. Мені подобається.
Ні, хай, дивись, доставай звідси спершу. Там, давай звідти, щоб було.
Я
Давай, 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 це можна спершу.
И такая.
Ну давай, доставай.
И там какая?
Доставай, що там? Одиничка, бачиш?
Опа.
А ще ж.
И там.
Аж ні, отам ще.
Все.
Ні, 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 ні. Тут, отут.
Вот тут.
Давай. Діставай, там ще щось є.
Могу сама сильно.
А ну.
Ой. Ой. Ой.
А ще.
А я.
Ну то не для тебе вже. То для папи.
Да нет, это тут это.
Ні, то для папи.
Ну нет. Не то меня. А, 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 а,